Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу пішов Ісус у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши він в один дім, не хотів, щоби довідалися хто про те, але не міг скритися, бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізналася про нього, прийшла і впала йому до ніг. Була ж та жінка поганка, родом Сирофінікійка, і благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки, а він відповів їй: «Дай спершу, щоби діти наїлися, не личить бо взяти хліб у дітей і кидати щенятам». Вона ж озвалася і каже до нього: «Так, Господи, але і щенята їдять під столом кришки по дітях». І сказав їй: «За це слово йди». І біс вийшов з тої дочки, і вернулася вона до свого дому, і знайшла, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.